Всесвітня павутина, нетрі, мережа інтернет, просто мережа тенета. Як тільки не називають всесвітню систему взаємосполучених комп'ютерних мереж. Адже для когось це місце, де можна знайти необхідну інформацію та просто поспілкуватися. Для інших віртуальний простір – це другий дім. Адже працюючи в інтернеті і здобувши певний професійний рівень, тут можна досягнути чималих кар'єрних висот. Сьогодні для кращого просування продукту чи не кожне підприємство створює візитівку, власний сайт.
На нашем сайте можно посмотреть онлайн наше телевидение, также посмотреть большое количество нашей продукции. Это программы, которые наши журналисты делают, и по всему миру мы можем транслировать их, так бы сказать.
Лікарі наголошують, за комп'ютером довго працювати не можна, адже з часом, незважаючи навіть на зручне положення і сучасні характеристики монітора, людське тіло стомлюється, найбільше перенапружуються очі. Особливу увагу слід звернути на перебування за П К дітей не більше півгодини на день. Якщо ваша робота тісно пов'язана з мережею, пам'ятайте, що години слід робити перерву не менше ніж на десять хвилин. А зараз ми запитаємо у житомирян, чи впливає мережа інтернет на їхнє життя та що вона для них означає.
Так, інтернет змінює життя, тому що я зможу, можу спілкуватися зі своїми одногрупниками, друзями.
Так, користуюся, і дуже прекрасно, що хтось колись її винайшов, тому що, на мою думку, сьогодення неможливо уявити без інтернету. Це не лише якісь розваги, це доступ до будь-якої інформації.
Ні, ну без інтернету зараз взагалі життя уявити неможливо. А користуюсь не тільки в побуті, але користуюсь в першу чергу для підприємницької діяльності.
Інтернет так впливає, він допомагає мені в суспільному житті якусь знайти інформацію, ну, допомагає.
Інтернет взагалі впливає для людства як взагалі дуже, дуже бурно, і, а, а так на, на мене то впливає, ну, частично тільки так.
Допомагає багато в чому. У мене є родичі, ну, за кордоном, і так навіть краще з ними спілкуватися.
Мало хто знає, систему супутникового зв'язку та деякі алгоритми, на яких базується уся система комп'ютерних мереж, винайшла жінка, голлівудська акторка Хеді Ламар ще у тисяча дев'ятсот сорок другому році. У патенті винахід називався «Таємна система зв'язку». З того часу дещо примітивні технології замінили значно прогресивнішими. І сьогодні ми можемо не просто говорити по бездротовому зв'язку, друкувати тексти чи створювати файли, а й здійснювати безкоштовні відеодзвінки у будь-який кінець світу, спілкуватися у соціальних мережах, заробляти гроші, грати у онлайн-ігри та створювати шедеври.
Прогрес істотний. Десять років тому мало, набагато менше людей могли, мали змогу виходити до інтернету, плюс не було такого бездротового інтернету.
Раніше інтернет був просто в виді текста, і потрібно було перебирати дуже багато сторінок текста, проходити дуже багато сайтів, вичитувати, можливо, ми натрапимо випадково на щось цінне.
В Україні День інтернету відзначають чотирнадцятого грудня, а двадцять сьомого січня уся міжнародна спільнота відзначає Міжнародний день без мережі. Цього дня активісти відмовляються від користування мережею на увесь день.